Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні говоримо про годинник для дайверів, а саме про модель японського бренду CITIZEN та його властивості. У нас на огляді чоловічий годинник CITIZEN Promaster Divers Automatic, який оснащений механізмом із автоматичним заводом і має двадцять одну тисячу шістсот напівколебань на годину або три герци. Після його заводу механізм працює безперервно більше сорока годин. На циферблаті цього красення знаходиться індикація дня тижня та дати. У нижній частині циферблата розташована інформація, що це механічний годинник, який відповідає дайверському стандарту ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять із ступенем водозахисту у двісті метрів. Сам циферблат має вигляд чорного плато з великими позначками аналогового часу з годинниковими стрілками, покритими люмінесцентним складом, що дозволяє в темряві розгледіти час. Все це прикрито мінеральним склом. Зокрема, на корпусі годинника розташований яскравий зелений безель, який виконує роль таймера. Із задньої сторони корпусу маємо глуху кришку, яка вкручується в основу та прикрашена гравіюванням із логотипом фірми та попередженням не відкривати механізм. Головка заводу механізму розташована праворуч на мітці три години та має логотип Promaster. Сама головка невеликого розміру і по класиці під час заводу механізму вкручується у корпус годинника. Якщо її розкрутити, то маємо дві функції – налаштування дня, тижня та дати, а у другому положенні це налаштування часу, тобто положення стрілок годинника. Корпус годинника за розміром сорок чотири міліметри, а товщина тринадцять і п'ять міліметрів. Важить годинник сто двадцять один грам. Цікавим може стати матеріал виготовлення аксесуару – супертитан, з якого зроблений корпус і браслет часоміра. До речі, цей матеріал запатентувала й сама компанія CITIZEN, яка гарантує, що матеріал у п'ять разів міцніший сталі, легший та гіпоалергенний, має найстійкіші властивості, не відцвітає і не ржавіє та не дряпається. Зокрема, супертитан має декілька кольорів, і сяючий ефект досягається завдяки ручній поліровці майстрами CITIZEN. Виробляти цей матеріал почали у тисяча дев'ятсот сімдесятих. З того часу компанія бере участь і в дослідженнях космосу, і вдосконалює свій супертитан. Саме з цього матеріалу роблять частини для космічних кораблів та їхніх приладів. На браслеті з литих ланок також знаходиться лита застібка на двох кріпленнях і має фіксатор, що ще більше зводить до неможливості розстібання та втрату аксесуару. Історія колекції Promaster починається в середині вісімдесятих років, коли бренд випустив одну з найзнаковіших моделей марки Aqualand. Це був перший в світі годинник, який оснащений електронним глибиноміром. А сформувалася колекція в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році як бренд для професіоналів наземного, морського й повітряного транспорту зі спеціалізованими моделями. У дев'яносто сьомому році компанія CITIZEN випустила модель Promaster Marine Automatic Diver двісті ем, відому як ен ей нуль нуль сорок. На найближчі десятиліття вона стає визначним доступним автоматичним годинником бренду, призначеним для дайверів.
Дуже багато елементів оригінального годинника Promaster Divers Automatic збереглися і до наших днів. Досить велика колекція надійних і недорогих аксесуарів зі сталі або титану доступна у різних кольорах. Якщо сподобався наш огляд, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, пишіть, який годинник ви хотіли б побачити в наступному огляді, та слідкуйте за новинами в світі годинників разом з DEKA.